Господь з вами.
І Духом Твоїм.
Читання святого Павла, Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Тобі, Господи. Того часу Ісус бере Петра, Якова та брата Йоанна і виводить їх самих на високу гору. І Він переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей і Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, поставимо тут три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: Це є мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте. Почувши це, учні попадали до ліниць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: Підійміться і не бійтеся. Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти! Преображення Господнє. Така є сьогодні тема Слова Божого в другу неділю Великого посту. Церква нам дає цей уривок Євангелії від Матея, сімнадцятий розділ, щоби придивитись ще раз на Божество Ісуса Христа, придивитись Його божественній натурі, яка совмісно з людською натурою була в Ісусі, і в який спосіб теж Бог, який піклується про людину, приходить, щоб бути Богом з нами, щоб бути і Богом, і людиною. Є це теж великий дар для нас, тому що цей знак, цей символ переображення, він підтверджує правдивість того, що Ісус Христос є Месією. Але бачимо, що навіть учні, які були свідками цього, Не завжди до кінця вміють зрозуміти, на чому полягає ця Божа місія. Наприклад, Йоанн і Яків, вони, як апостоли, Йоанн як євангелист пізніше записує ці слова, але знаємо, що і сам Йоанн приходив, в одній Євангелії, в одній частині Євангелії написано, що це він прийшов з братом, а в другій Євангелії написано, що, власне, в іншому місці, що це мати просила за них, щоб вони сиділи по правій і по лівій стороні Ісуса в Його царстві. Яків був родичем Ісуса, а Петро, знаємо, що він, коли Ісус мав йти на страждання, він відрікся Його, боявся, що його теж пішлють на розіп'яття, що його теж вб'ють. І бачимо, що навіть такі великі чудеса не підтверджують до кінця переконання людини. Можна запитатись, що може переконати людину, що може насправді бути таке важливе в нашому житті, щоб Бог переконав нас в тому, що Він є Богом найважливішим для нас, що Він нам хоче добра. І, власне, Ісус каже, що тільки символ Воскресіння, тільки цей момент, коли Ісус повстане з мертвих, переконає людей. І тоді, власне, можете про це говорити, можете про це свідчити. Теж важлива річ, коли ми читаємо, що оповила їх хмара, і з цієї хмари почули вони голос Отця, це мій син, улюблений, його слухайте. Дуже важлива річ, власне, в церкві це є слухняність, послух. Чому? Тому що всюди він є дуже важливий. Коли ми дивимося на родину, на сім'ю, то теж бачимо, що там, де немає послуху, там, де немає покори, де немає якогось бажання слухати інших, там дуже часто, можна сказати, і завжди є такий розбрат, є розлам, є насправді якась велика суперечка, немає там єдності, де немає послуху. І, власне, сьогодні ми читаємо про переображення. Під час Великого посту ми задумуємось, в який спосіб ми маємо переобразитись, в який спосіб ми, як християни, повинні змінити щось в своєму житті. А щоб змінити це, потрібно на початку побачити те, що в нас є якось так негараздом, що не є чимось добрим. Коли ми читаємо, власне, сьогодні книгу «Буття», там є ті слова, коли Бог Говорить до Авраама: вийди з твоєї землі, з твоєї рідні, з твого дому твого батька, вийди в край, що я тобі покажу. І тут є обітниця Бога. Людина повинна побачити те, в чому вона сьогодні знаходиться, щоб, власне, перемінити цю справу. І пізніше святий Павло до Тимотея, як ми читали в другому читанні, в другому посланні святого Павла, говорить йому: перенось зі мною злигодні заради Євангелія, згідно з сило, силою Бога, який спас нас і покликав святим покликанням. Тобто бачимо, що ціла справа, яку ми в житті робимо, а особливо ця духовна справа, що ми хочемо зростати в добрі, хочемо бути добрими людьми, мати добре серце, служити іншим людям, як теж Ісус вчить нас навіть любити ворогів і прощати їм, це береться тільки з Божої благодаті. Сьогодні ми, скажімо, чисто по-людськи шукаємо різних способів, щоб самому особисто якось цьому зарадити, щоб дати відповідь на багато питань. Але якщо це робимо без Бога, це завжди є програш, тому що ми до кінця не знаємо, як правильно зробити. І тому, кохані, сьогодні просимо Господа, щоб під час цього Великого посту ми справді могли переобразитись, могли побачити ці найдрібніші якісь речі, негаразди в нашому житті і їх поміняти. Може, це буде відносини якісь з людьми, з ближнім, з ближніми нашими, з рідними. Може, це буде якась справа, яка може бути десь на роботі чи в сусідстві. Власне, щоб ми подивились, в чому ще є наша проблема, в чому так насправді полягає наш такий, такий нерозвиток духовний, щоб через Слово Боже, яке сьогодні розважаємо, і через наше умертвіння теж таке тілесне, тому що коли є піст, знаємо, що ми багато речей собі відмовляємо, щоб, власне, через це просити Бога такого світла на наше життя. Що нам потрібно зробити, що потрібно поміняти, щоб ми були Божими людьми, щоб Господь міг замешкати в нашому серці. І просимо сьогодні Бога про цю ласку, про цю благодать, щоб Господь нас перемінив з дітей темряви на дітей світла, і щоб колись ми могли осягнути нагороду в небі. Амінь.